І що я вмію попадати? В яку ноту я вмію попадати?
О, бач, попав.
До, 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 ні. <laughs> До, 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 до. Та, о, подобається.
You're listening for UCAN Radio.
Друзі, це шоу «Як по нотах» на UCAN Radio. Ми з Іваном Харламовим тут співаємо вірші. Причому не просто так співаємо, співаємо їх з першої спроби. Обираємо з цього телефончику а, будь-якого рандомного українського поета. А потім в цього рандомного українського поета обираємо рандомно віршики за назвою і одразу співаємо їх з першої спроби. Це шоу не монтується, не дублюється. Як вийде, то вийде.
Да?
Да? Спробуємо ще раз.
Давай спробуємо.
Давай, хто в нас... А, чекай, до того. Підпишіться на наш YouTube, поставте лайк, колокольчик і напишіть коментар від семи слів, якщо ви прямо зараз дивитеся то шоу, це нам дуже допоможе, щоб трохи більше підписників в нас було, і щоб трохи більшій кількості людей то все було показано. Бо український контент – це те, що, що треба, що робити? Просувати.
Так.
Просувати. Так, кого сьогодні будемо вибирати? Що, що пишу в Google?
Ну, давай відкривай освіта крапка ю а.
Освіта крапка ю а?
Це вже сайт, да, який нам допомагає добре.
Ні, хорошо, ос, ос, освіта, освіта крапка ю а. Відкриваю, і там поети повинні бути.
Да, да, давай спробуємо так.
Деякі школи змушують учнів носити шкільну форму.
Тебе які новини на UCAN Radio?
Ні, давай так. Топ українських поетів. Українських поетів.
Так, давай.
Поетів. І поетес. Ліна Костенко, Сергій Жадан. Сергій Жадан.
Жадан? Давай спробуємо. Давай, Жадана вже ще у нас не було.
Леся Українка, там ще сорок сім варіантів. Але Сергій Жадан, чекай, це щось дуже...
Ну, да, а ну давай, давай. Що там є?
Давай. Сергій Жадан. Сергій Жадан вірші?
Ну, я думаю, да.
Сергій Жадан вірші. Е, поїхали. Повні бібліотека української літератури, Сергій Жадан. Повні тексти творів. Перелік. Е, найпопулярніші твори «Пливи, рибо, пливи». <laughs> Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. І жінка з чорним, як земля, волоссям. Тепер я буду твоїми очима. Музика очерет. Алкоголь. Будда сидів на високій могилі.
О!
Були... Слухай, прикольно, подобається. Але давай, знаєш що? Я от по перших двох випусках я вже зрозумів, що нам не просто треба а, вірші одразу брати. Давай прочитаємо про Сергія Жадана трошечки.
Давай.
Хто це?
Із задоволенням.
Вікіпедія тобі підійде?
Я думаю, да.
Сергій Жадан, Вікіпедія. Українська. Жадан Сергій Вікторович, друзі. А, двадцять третього серпня сімдесят четвертого року, людина народження.
Е, український письменник, перекладач, громадський діяч, е, фронтмен гуртів «Жадан і собаки», «Лінія Маннергейма», автор романів «Депеш Мод», «Ворошиловград», «Месопотамія», «Інтернат», поетичних збірок «Цитатник», «Ефіопія», «Життя Марії» і так далі. Друзі, е, літературні твори, твори Сергія Жадана відзначені членами національними і міжнародними нагородами, перекладені на понад двадцятьма мовами. Е, підходить тобі Сергій Жадан?
Ти подивись спочатку, що він там, що він там пише. Тому що твори, твори, твори чи вірші?
Та от ми ж подивилися.
Це там вірші, так?
Ні, вірші, вірші. Так, так.
Вони такі, як, як е, сказка про Дорила, чи що?
Казка про Дурила, про Дурила — це вже легенда.
<laughs>
Е, до речі, друзі, якщо ви від початку до кінця подивилися з, з минулого випуску е, казку про Дурила, то ти, ви, ви нам зробили дуже класну історію, бо треба, у нас вже майже п'ятсот підписників на каналі, може вже п'ятсот, це, це дуже круто.
О!
Але треба трошки добрати годину переглядів, е, щоб ми підключили монетизацію вже.
Супер.
Тож допомагайте нам, дивіться якомога більше. От казка про Дурила та вам поможе. Та, але це з, з минулих випусків. Так, та давай, давай.
Ну давай, що там? Ти про- прочитати не хочеш?
А, хто? Я, я хочу прочитати. Пливи, рибо, пливи, це ми вже читали, да?
Ну да.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. І жінка з чорним, як земля, волосся. Тепер я буду твоїми очима. Музика очерет, Донбас Індепендент, алкоголь.
А, чуєш?
Мені, знаєш, що подобається? Будда сидів на високій могилі. От мені це подобається, назва.
А мені подумається, пливи, рибу, пливи.
Пливи, рибо, пливи. Ну, давай.
А ну давай, да, відкривай, що.
Відкриваю. Сергій Жадан, сучасний письменник і поет, «Пливи, рибо, пливи». А, значить так, читаю.
Давай.
Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова.
Ось твоя що?
Править стернова.
Остернова, окей.
Стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають на в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Слухай, я думаю, що в нього є вже пісня на цю історію. Вона прям написана як пісня, а не як вірш.
Може бути.
Будеш?
Може бути.
Коли пливи, риба, пливи, ось твої острови, ось твоя трава. Будеш співати?
Ну, <laughs>
Давай. Осмілюся. Ми вже вибрали, все, вже, вже пізно.
ну давай.
Правила шоу. Не можна.
Ти перший?
<laughs> А, блін. А, ну давай спробуй.
Як ти її бачиш, давай.
Пли... Я взагалі не знаю, як її бачу. А, пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Рок-н-рол. Рок-н-рол мені, мені подобається. Ну, прям про, проситься. Сергію, якщо ви подивитеся коли, колись наш випуск, скажіть, чи праві ми були, чи ні. І, і що я вмію попадати? В яку ноту я вмію попадати? Ти вже мав запам'ятати. За, за... Це що?
Ну то до.
До?
О, бач, попав.
До.
<laughs>
Тобто до і мажор. До. До. Ні. <laughs> До, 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 до. Та-та. О, подобається.
Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови. Ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє собі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це чия, це смерть, певно, моя. Це ніч, це течія, це смерть, і вона, певно, моя. Життя – це тиша і сміх. Його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, я знаю всі маяки, і роблю все навпаки. Я знаю всі маяки, і роблю все навпаки. Вау, вау, па, па, пара, пау. Роблю все навпаки.
То було ще?
Да.
Скільки?
Чотири, вісім. Та там дофіга, поїхали. <laughs>
<laughs> One, two, three, yeah!
Лише твої слова, лише таємниці дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст.
Все ж таки пісня є, да?
Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, але хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. У! Ні, ще вісім.
І ще вісім?
<laughs>
Що там?
Любов варта всього. Ти-ти-ти. Варта болю твого. Варта твоїх розлук. Варта відрази й мук. Псячого злого виття, шаленство та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Так, ну що скажеш?
Ну, давай тепер я.
Ну, давай.
Там пісня є якась, да?
Я. А, пливи, риба, пливи. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. Із жінками чорними, як земля, волосся.
Ні-ні-ні.
Тепер я буду твоїми очима. Музика очерет. А, алкоголь. Будда сидів на високій могилі. Попре, по, все, все, все хочеться його. Були дощі. Були слова, якими я говорив про людей та їхні історії. Бути соняшником в полях Донбасу. Вночі я не встиг про це сказати. Вона ще не виросла і не втратила голову. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні.
А, подожди.
Депеш Мод.
А вона ще не виросла, не втратила голову?
Да.
А ну давай подивлюсь.
Ну на.
Ну дай. Дуже хочу подивитись. Ага.
Почекаємо. Вань, не треба вчити вірш на пам'ять. Я тобі буду тримати, я, я тобі буду тримати телефон.
Я не вчу, я не вчу наперед. Ну давай. Добре.
Готовий? А, Сергій Жадан. Вона ще не виросла і не втратила голову.
Вона ще не виросла і не втратила голову. Від чорної музики у власних зап'ястях, і світло з небес, і початки голоду. В її долонях будуть за щастя. Вона ще не падала на мокрі матраци, і в кров її не вливався поспіх. І ще не блукала південними трасами худоба, травмована, мов плацкартна постіль. Ні болі в легенях, ні решти блиску. В темряві траві без кінця й міри, і гарячі квіти високого тиску, росли на клюватих ділянках шкіри, і друзі на станціях ріки в селищах.
Дбають про свій подорожній статут, і одяг випалюється на сонце все ще. Вірно тримаючись її лопаток, вона ще не може просто померти, залишує рани, наче конверти, чистить зуби, мов табельну зброю, і засинає поруч з тобою. Вона ще не може просто померти, зализує рани, наче конверти, чистить зуби, мов табельну зброю, і засинає поруч з тобою. Ще раз. Вона ще не може просто померти, зализує рани, наче конверти, чистить зуби, мов табельну зброю, і засинає поруч з тобою. Вона ще не може просто померти, зализує рани, наче конверти, чистить зуби, мов табельну зброю, і засинає поруч з тобою. І засинає поруч з тобою. І засинає вона поруч з тобою.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Слухай, я спіймав, спіймав себе зараз на думці, що я просто розтанув в тому, що ти робив.
А то, о!
Я просто сидів і отак от я повністю ці пісні. Е, і це було дуже круто. Прям сподобалося, не знаю. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вірш, судячи з усього, через те, що тут так підписано.
Так заміть, що ти, ти час поміть, що там знов про чист, чистиш табельну зброю і все таке.
двадцять п'ять років тому.
В дев'яносто дев'ятому році.
Але про зуби.
Ну, що?
Тут в Канаді зуби це дуже, це дуже дорого.
Це дуже дорого. То я, я знаю, напевно, дуже.
Тобто у нас дорога пісня вийшла.
Мабуть.
Добре.
<laughs> Ой.
Слухай, ну е, я, я хочу Будда сидів на високій могилі. Воно, воно мені...
Ну, давай, а що там?
Не знаю, все, читаю собі.
А ну, дай почитати?
Будда сидів на високій могилі. Будда сидів на високій могилі, Будда споглядав будя... будяків цвітіння, блін. Навколо степи баби похилі і країна спорожнена тиха катівня.
Ой.
А, старий авдентист між мандрових дяків, або ж ді...
Адвентист, maybe.
дяків, хоч яка там, яка втім різниця, чумацькі шляхи, жебраки повні дяки, що спустять твої мідяки по пивницях. Будда відпустив оселедця по плечі, читав барокові євангельські мантри, водив за собою зграї малечі і в корчмі заливаючи про власні мандри. Хоробрий Будда зупиняв ординців, лякаючи пеклом, обіцяючи карму, і знову з бабами сидів наодинці, дивився на степ, мов на згублену карту. Похилий Будда збира... забирався в дзвіниці, дивився на степи, молився на сонце, великий грішний чистий ниций, забувши тенденції, відкинувши соціум. Померлий Будда лежав на могилі, розгублено навстіж розкинувши руці, баби, мов коні під спекою милі, і ржали до сонця в журбі та розпуті. дев'яносто третього року вірш е, Жадана. Е, я не знаю, Вань.
Ти прочитав, тобі нормас. Поїхали далі.
Ні, ну все, співа, співаємо.
А, співаємо?
А що робити? А що робити? Да.
А ну покажи мені, покажи мені трішки його. Баби похилі, країна спорожена, тиха катівня. Ой, ну давай.
Будда сидів на високій могилі, Будда споглядав будь-які цвітіння. <laughs> Знаєш, воно з, з, з одного боку частушка, <laughs> а з іншого боку щось дуже, дуже серйозне. А, я не знаю, що, що тут можна. Будда сидів на високій могилі, Будда споглядав будь-які цвітіння навколо степи і бабу. Але почни щось грати, можливо, ми поекспериментуємо зараз. Е... Ого.
Я от тепер думаю, знаєш, я це зіграв, думаю, Ютуб тепер не заблочить цей момент.
Це щось, це щось е, вкрадене?
Це Рахманінов. <laughs>
Нам Харламов треба. Нам треба лише Харламов. Ну, але мені піднесений такий настрій сподобався. Да.
Да. А давай зробимо так. Давай я зараз тобі зіграю.
О, слухай, то Рага.
Що?
Рага сюди йде. Буга сидів на високій могилі, Будда споглядав будь-яке в цвітіння, навколо степи і баби похилі, і країна спорожнена тиха катівня, старий адвентист між мандрових дяків, або ж дяків, хоча яка втім різниця, чумацькі шляхи, жебраки повні дяки, що спустять твої мідяки по пивницях. Будда відпустив оселедця по плечі, читав барокові євангельські мантри, водив за собою зграї малечі, в корчмі зливаючи про власні мандри. Непогано. Але то нафіга не рага, ну нічого, нормально. Хоробрий Будда зупиняв ординців, лякаючи пеклом, обіцяючи карму. І знову з бабами сидив наодинці, дивився на степ, мов на загублену карту. Похилий Будда забирався в дзвіниці, дивився на степ і молився на сонце. Великий і грішний, чистий і ниций, забувши тенденції, відкинувши соціум. А давай ти приспів. Останні чотири строчки.
Померлий Будда лежав на могилі, розлоблено навстіж, розкинувши руці.
Ву!
Ай, забив Кілса.
А! Але це було круто.
Ей, померлий Будда лежав на могилі, розгублено навстіж, розкинувши руці, і баби, мов коні під спекою в милі, і ржали до сонця в журбі і розпуці.
Ву! Ву!
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Вау! Що ти зробив на ці чотири строчки?
Не, об... Не обривай.
Не буду. Вибач. Та, ну прикольно. Прикольна історія.
Ну, то, да, то не рага взагалі була.
Не, ре- а, а що це було?
Ти сказав рага, мені не захотілося таке.
А що це було? Блюз якийсь?
Да, такий.
На-на-на-на-на-на-на.
На-на-на-на-на-на-на. Прикольно, прикольно. Е, дякуємо, Блюз Буда. Буда Блюз.
Будда блюз, Будда блюз, Будда блю блю блюз, Будда блюз, Будда блюз, Будда блюз.
Будда Блюз. Так, що, обирай, обирай собі. Обирай собі. І що робити з усім цим тепер? І ця любов із доторком біди.
Ні, дальше давай.
І жінка з чорним, як земля, волоссям, це вже було знайомі, поховали сина минулої зими.
Ні. Ну.
За хвилину до того, як випаде дощ.
А ну давай.
А, осінь же в нас, да?
А ну давай, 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 давай.
Давай.
Зараз я подивлюсь, що воно буде.
За хвилину... Ой, недовгий. За хвилину до того, як випаде дощ, ти відчуєш, як шкіра вібрує під тиском. Ще не випалих крапель, що ляжуть вздовж твого тіла і враз його стиснуть. Так легкі голуби на вулицях кинуті відчувають смак їжі за мить до годівлі. Так солдат, що за хвилю повинен загинути, відчуває деформацію в власному тілі. Сміх, що має до мене назавтра прийти, і розпізнаю сьогодні поміж плачу я. За хвилину до того, як з'явишся ти, я тебе перечую.
Це все?
Угу.
Чи там ще, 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 ще є?
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік.
А ну давай, покажи мені, давай.
Треба.
Зараз я. Зараз. Тільки ти коли танцюєш, старайся тримати їх телефон, бо я нічого не бачу, що там є.
А ти не співай так круто, бо я не можу не танцювати, коли ти, коли це робиш.
Та ти, бля. За хвилинку до того, як випаде дощ, ти відчуєш, що шкіра вібрує під тиском. Ще не зипана скапає доща вздовж твого тіла і зраз його не стиснуть. Ща, подожди. За хвилину того, як випаде дощ, ти відчуєш, як шкіра вібрує під тиском. Ще не випал крапель, що ляже то вздовж твого тіла враз його достиснуть. Так легкі голуби на вулиці кинуті, відчувають смак їжі за мить до годівлі. Так солдат, що за хвилі повинен загинути, відчува деформацію в власному тілі. Сміх, що має до мене завтра прийти, розпізнаю сьогодні поміж плачу я. За хвилину до того, як з'явишся ти, я тебе перечую, перечую тебе я. За хвилину до того, як з'явишся ти, я тебе перечую, перечую тебе я.
Е, вибач!
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Слухай, в мене була така проста місія в цій пісні. Вчасно натиснути кнопку, я не, не зміг. Але, ну клас! Слухай, ти ще тут взяв і до, до... не вистачало слів, ти їх просто...
Та ну да, воно там, воно там не таке, не вистачає трішки.
Супер, мені сподобалось. Мені прям дуже сподобалось. Давай, давай останню.
Давай, що там у нас?
Давай останню і... І що, і що, і що? А, тут є, тут є друга сторінка.
О! Та ну, це зрозуміло.
Е... Іслам, їй п'ятнадцять, вона торгує квітами на вокзалі. Їй п'ятнадцять, вона торгує квітами на вокзалі.
А ну давай.
Прикол. Та що тут постійна реклама вилітає? Не треба мені.
Це, це на освіту є?
<laughs> Ні, це я не знаю, що. Це, а, знаєш, як сайт називається? укрліб крапка ком крапка ю а.
О.
Ох ти, йоп, майо.
Та ви що? <laughs> О!
Слухай, тут, тут, можливо, навіть отак треба, так.
А ну давай, давай. А ну дай, дай подивитись, що там воно є. А ну давай, прочитай.
Прочитати?
Да, давай.
Із виразом?
Ну, де початок?
Це воно? Я, о, о, Боже.
Де початок, де кінець?
Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на миті, рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути... Виявляється, може, що? Може бути бажаною і дорогою. Що її, виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина, ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сони чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло і темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідти поїхав. Коли згадувати нема кого, вона засинає. Вау!
І все, де? А,
А, але, ну, це, це повинно бути, знаєш як? Давай, е, я буду речитатив, а ти приспів.
давай я... А давай я просто... Ну да, давай я пограю, а ти зробимо мелодекламацію, знаєш?
Давай. Мелодекламація – це, е, це там, де не треба попадати в ноти, правильно?
Е, да, там, там, це, це там, де потрібно просто читати вірші під музику.
Це мені дуже подобається, я згоден. Сто відсотків. <laughs> Давай.
<laughs> А...
Так, Сергій Жадан, їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі. І це може бути е, щось динамічним.
Ну, зараз.
Так. Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою. Що її, виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї, виявляється, хочеться цеплятись зубами, що для любові, виявляється, достатньо цілого цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, в чому причина. Ніхто не просить, не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло і темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає з зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діє та саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати нема кого, вона засинає.
Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується і пам'ять, формується втіха. В цьому місці народила всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати нема кого, вона засинає. Формується і пам'ять, формується втіха. В цьому місці народилася всі, кого вона знає. Засипаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. А тепер давай я прочитаю.
Завершуй, скоріш завершуй. Бо це вже тридцять секунд, у нас зараз вимкнеться камера. Друзі, це було <laughs> «Як по нотах» на UCAN Radio. Щоб не робити додатковий дубль, ми завершимо прямо зараз, а ви на нас підписуйтеся і дивіться е, канал UCAN Radio в Ютубі і в ефірі.
Па-па.